У дев'яностих у центрі Львова один чоловік купив стару кам'яницю. Під час ремонту він знайшов за стіною ще одні двері, замуровані. Він розбив цеглу і побачив сходи вниз. Підвал був старший за сам будинок. Кам'яні стіни, арки, вода стікала по стелі, а на стіні символ – трикутник із колом усередині. На підлозі стояв стіл, на ньому книга. Не стара, нова. У ній лише одне речення: «Ти не повинен був сюди спускатись». Коли він підняв голову, на сходів уже не було. Він почав шукати вихід, але замість дверей – глуха стіна. Його знайшли лише через три дні. У лікарні. Він не пам'ятав, як вийшов. І головне, коли туди повернулись поліція та будівельники, жодного входу не було. Навіть місце, де мала бути стіна, цілісна, як нова. Ніхто так і не знайшов той підвал. А в документах кам'яниці взагалі не було підземного поверху.